Мої вітання всім, з вами Керман Таня і презентація каналу, який є в доступі у підписників великого контент-клубу. Це канал «Готові сторіс та шаблони». Даю цей канал в доступ як бонус для тих, хто буде купувати доступ до клубу «Інстаскарбничка». Це ось такий буде подарунок. Тут створені рубрики, вони поповнюються періодично, додаються нові рубрики. Наприклад, літній контент. Тут ми маємо фото, відео, всі по літньому контенту. Здорове харчування, стікери, готові сценарії, сторіс, фото, відео, підбірочки. Рожевий контент, така рубрика, в основному фото і відео, блакитний контент. Ось так дівчатка не витрачають час на пошуки, все систематизовано. Це мотивація, готові сторіс з мотивацією та натхненням. Так. По мережевому теж тут фото, відео, які можна використовувати для роботи, шаблони. І також тут є готові сторіс, стікери для оформлення про мережевий. Так, естетика штучний, квіткові фони, обкладинки для актуальних сторіс, такі стандартні, які можна заповнювати, накладати свої підписи на них. Так, ранкові фони. Дуже багато вже тут, канал ведеться давно, і тут досить багато публікацій вже. Так, далі йдемо. Просто фони. Так, вже їх тут ось 480. Вечірні фони. Взагалі планую додавати сюди вечірні, ранкові, ну, і готові сторіси. Збирати ті, які публікую на Зоряному, можливо, їх укомплектувати, всі сюди зібрати, щоб були у дівчат під рукою. Так, дощ. Дуже часто дівчатка шукають такий контент. Ось він <clears throat> зібраний. Фони блюр. Заблюрені фони готові. То не треба вже заблюрувати, вже готові. Так, для репосту постів, для оформлення постів такі шаблончики. Жовтий контент, білий контент. Ну, все поступово наповнюється. Просто по рубриках, щоб було зручно це все шукати. Відеофони, мінімалізм, мінімалістичні фони.
Так, фіолетовий контент, зелений, темний контент, море. Тут і відео, і фото, помаранчевий, червоний контент. Так, шаблончики для оформлення відгуків. Це не стікери, це шаблони. Стікери у нас знаходяться в клубі Фотомонтаж Сторіс. Там у нас стікери для оформлення сторіс. Так, до, після шаблони. Прайс, теж це не стікери, це готові шаблони. Фотошаблончики, їх тут уже понад 300. Готові фотошаблони, на які ви просто можете накладати свій текст. Таких тут теж дуже багато. Так, для Telegram такі шаблони зібрано. Так, осінній контент. І нова рубрика, яку я відкрила, у мене є дівчатка в клубі, тому для них має бути зручно. Це езотерика, нумерологія, таро. Ну, сюди зібрала і стікери, і фони, відеофони. Ну, я думаю, дівчата розберуться, кому що підходить, під яку конкретну спеціалізацію, будемо говорити. Так, така рубрика є вже тут. І сьогодні ж я зробила афірмації, зібрала із Зоряного всі афірмації, ну не всі, але більшу частину афірмацій, готових у вигляді сторіс, зібрала сюди у рубрику. Отже, ось такий канал, подарунок для тих, хто придбає доступ до інстаскарбнички. Вони отримують як бонус доступ до каналу «Готові сторіс та шаблони».